Друзі, вітаю! Канал Watch Patina. Сьогодні на огляді Seiko п'ять, референс шістдесят один дев'ятнадцять вісімдесят два двадцять. Даний годинник випущений у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Є не просто вінтажним годинником, а справжньою машиною часу, що ідеально втілює естетику та інженерну надійність кінця шістдесятих років. Цей період був золотою ерою для Seiko, коли бренд активно утверджувався як світовий лідер інновацій. Серцем механізму є калібр шістдесят один дев'ятнадцять. Ось. Цей механізм працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Він відомий своєю винятковою незламністю та легкістю в обслуговуванні. Він став справжньою робочою конячкою для повсякденного носіння. Фірмова функція день-дата розташована біля позначки три години. Зміна дати відбувається за допомогою характерного для шістдесят один дев'ятнадцять натисканням на заводну головку. Зараз я вам це продемонструю. Ось так це відбувається. Зміна дня тижня відбувається шляхом обертання стрілок. На жаль, немає швидкого перемотування. Ще такий нюанс є, можливо, для когось важливий, тут немає стоп-секунди функції хаку. Щодо дизайну. Дизайн – вінтажна м'язистість. Як бачимо, широкі вушка, вони придають більш масштабу годинника на руці. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, приблизно в діаметрі тридцять сім міліметрів, без урахування головки, ну вона тут і так схована. Має масивну та кутасту форму з комбінацією брашових, тобто матових верхніх поверхонь та полірованих боків. Ось бачимо, поліровочка. Циферблат темно-темно-синього кольору. Гарний циферблат, він переливається на сонці. Заводна головка, як у всіх Seiko п'ять, захована, тобто утоплена в корпус, що захищає механізм від пошкоджень. Колекційна цінність – це листопад шістдесят восьмого, коли годинник був випущений. Має особливу цінність для подарунка на день народження тих, хто родився в цей період. Це буде ідеальний подарунок. Отже, вердикт по Seiko п'ять. Це справжній колекційний вінтаж, який пропонує історичну значущість, епоха до кварцевої революції, легендарну надійність, тобто калібр шістдесят один дев'ятнадцять, що став іконою. Цей годинник – чудовий спосіб володіти частиною історії годинкової справи Seiko, неповторний стиль і всі останні фішки. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Watch Patina, ставте лайк. До нових зустрічей.